Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана, і були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран, цап нагород на капусту, і баран туди, цап у сад. І баран за ним, ох, жінко, каже чоловік. Проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними, ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапа і баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те зачули. Зараз із двору майнули. Пошили собі торбу, та й пішли. Ідуть, та й йдуть. А посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий, та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та й йдуть, коли бачать. У полі горить вогонь. Ходімо й ми туди. Там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди аж то три вовки кашу варять. Нічого робити. Вітаються. А здорово, молодці! Здорові, здорові. Зраділи вовки. Ще каша не кипить. М'ясо буде з вас ох, цап злякавсь, а баран вже давно злякався. Цап і надумавсь. А подай лишень, барани, оту вовчу голову. Барани не се а подай більшу. Каже цап. Баран знову цупить ту ж саму та подай ще більшу. Тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як звідси втікати. Бо це. кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудеться. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає: славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нема чим долити. Піду я по воду, як пішов вовк по воду. Хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати, гадати, як би й собі відти драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нема чим каші долити. Ось візьму я ломаку та прижену його як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад що втік. То тоді цап і каже до барана: Ох, нумо, брате. Скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись, поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк: Е, чи не сором нам трьом та цапа, й барана боятись. Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів, прийшли. Аж ті добре справлялись. Давно вже от казана убрались, як побігли та на дуба і забрались, стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана догнати, йшли. Ішли, і найшли їх на дубі, цап сміліший. І зліз аж наверх, а баран несміливий. То нижче, от лягай. кажуть вовки першому вовкові. Ти, старинці, то й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрежить. Не втримався, як упаде та на вовка. Цап Сміливий не став роздумувати, як закричить Подай мені ворожбита. Вовки як схопилися, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.